Хотів подякувати клубу рослин, бо, чесно кажучи, коли ми тільки починали, у нас було там пів тисячі підписників, і я шукав ну, якоїсь допомоги із сторони, бо, ну, у нас не було навіть чим працювати. Вони погодились, надали нам свій інструмент, який ви бачите, це і степлери, і секатори різні, і ножовки, отакі от, як Альпен. Я проробив неї, я пропиляв неї, не знаю, скільки дерев, скільки всього я поваляв. Це дуже класна гостра ножовка. І навіть отакі от ножниці, вони не дешеві, це ножниці АРС КР 1000. От такі от мама ними чеканила верхівки, так? Тобто вона маленького зросту, і для того, щоб було зручно, вона пройшла собі, отак от почеканила собі верхушки. Тобто, ну, дуже класна річ. Секатор для прищеп. Може, невдало щось у нас вийшло, може, він мені і не потрібен. Я зрозумів просто для себе, що займатися, ну, наприклад, може, я буду з деревами якось займатися, не знаю, він мені ще, хай він лежить, але що стосується саджанців винограду, я би ну, мені не сподобалось. Краще виростити кущ, чорним зелене привить і не морочить голову. А для цього у нас отакий от є ножик від Дюбуаїда, отакий от ножик прививочний, лента. Тобто все, я вам скажу, дуже велику долю вони вклали в наш розвиток, і минув рік, нас вже 2300 там з копійками. Дуже вам велике дякую. <clears throat> Я розумію, що, знаєте, це дуже складно, коли ти не можеш запропонувати там якісну рекламу для якогось інтернет-магазину. Але ці люди погодились, надали нам в користування такий інструмент. І сказати, щоб там я сильно там якийсь рекламодатель такий, ну, великий, ні. Я вчуся, але я скажу вам, їм є за що дякувати, що вони нас підтримали на самому нашому початку. Тому я думаю, що я буду з ними співпрацювати і в наступному році, не знаю, як вони з нами, але я буду замовляти в них, бо, по-перше, вони надали знижку для наших підписників, по-друге, надали якісний інструмент, неякісним вони не торгують, так скажемо, у них є запчастини, сервісне обслуговування, тому кому цікаво, посилання я залишаю. Сьогодні ще 31 число, я не знаю, як з нового року, я уточню, але якщо вам цікаво, перейдіть, якщо, ну, хочете замовити подарунок для когось там із близьких, і друзів, для себе щось придбати, при промокоді МУСКАТ, який ви прописуєте або кажете консультанту, ви отримуєте 5% знижку на всю продукцію, яка у нас є в інтернет-магазині. Нагадую, це мережа компаній «Клуб Рослин», наші партнери в цьому році, які підтримали нас таким от якісним інструментом.